Вигляд. Має 4 режими. Раз, два, три і 4 ліхтарик. І отак от компактно складається. А можливо, це щось туристичне, знову ж таки, тому що це дуже компактна штука і це відкривається чи ні? Ну, по ідеї має. Да, бачите, ти можеш так хоп, підвісити, направити. Це 100% кемперська якась штучка, тому окей. Ну, кемперські штучки, до речі, достатньо дорогі, тому це плюсик. Викидаємо в сторону, ставимо сюди. Сотку даю сміло. Я впевнений, що сотку точно буде варто. Так, давайте це наостанок оставимо. Не подобається <laughs> взагалі. Подивимось, що у нас тут. Тут щось так плотно, я боюсь його порізати. А, пакет плотний. Так, окей. Пакет в пакеті. А тут у нас іще пакет в пакеті. Жесть. Пакет в пакеті в пакеті в пакеті. Правильно? 3 чи 4 пакета було, я вже запутав. Гепнулось. Так, щось. Це навушники чи що? Я вперше бачу такі великі карманні навушники. Жесть. Що це за порт? Два типи зарядки. Також вперше бачу, щоб можна було отак зарядити і отак зарядити. Офігеть. І тут така панелька. І ми бачимо, що вони, типу, показує заряд. О, воно ще й працює, я не бачу. А як воно? Воно сенсорне чи що? Чи це через те, що я Да, це через те, що я зарухав. І воно окремо показує заряд кожного вуха. Прик. 74% держить, показує все.